Місцева жителька Анастасія працює економістом в благодійній компанії, де використовують генератор під час відключення світла. Жінка каже, пристрій заважає працювати.
Бувають моменти, коли починає <laughs> боліти голова, бо ти працюєш, ти намагаєшся сконцентруватися, от, а він, ну, типу, заважає дуже. Або коли ти виходиш на вулицю і дихаєш цими парами, також буває нудить від цього.
Лікар-терапевт Віталій Ситник розповідає, генератор викидає в повітря такі речовини, як діоксиди сірки, азоту, а також чадний газ. А шум пристрою від 85 децибелів перевищує допустиму норму для людини у 45-55 децибелів.
Значить, якщо людина довго знаходиться біля генератора і немає якого вітру, там, або, не дай Бог, в закритому приміщенні, то людина може просто отруїтися цими викидами цього генератора. Постійно і довго ці шуми на людину впливають дуже негативно. Значить, деякі люди, вони викликають в них роздратованість, це приводить їх до безсоння.
Задля запобігання негативного впливу від шуму генератора на людину, встановлення пристрою має відповідати пожежним вимогам і правилам користування, говорить головний інспектор Миколаївського районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Павло Петров.
Мінімальна відстань від генератора до стін або інших об'єктів повинна бути не менше 6 метрів. Не допускається встановлення генераторів всередину жилих будинків, громадських будинків, адміністративних будівель. Також заборонено встановлювати їх на балконах або покрівлях чи горищах і дахах.
Головний інспектор управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області Владислав Ліптуга каже, альтернативою шумним пристроям є інверторні генератори.
Це інверторні генератори, які обшиті ну, умовною, скажімо так, шубою, тобто, і вони зазвичай, ну, вони майже безшумні, скажімо так, але вони дороговартісні.
За словами Владислава Ліптуги, внаслідок порушення правил пожежної безпеки у липні 2024 року виникла пожежа на автозаправці. У 2022 році внаслідок встановлення генератора в будинку від отруєння вихлопними газами загинула жінка та постраждали двоє її дітей. Маріетта Мкртчян, Олена Земляна, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.